От, сидимо на березі якоїсь річки чи озера, чогось файного. От тут прикольно.
Прикольненько.
Ну.
Прохладно, озеро.
Чого ще треба, да?
Для щастя.
О.
Це є Гомель. Ну, досить таке порівняти з Мінськом і з Брестом. Таке собі, але прикольненько. Тихо, мало людей. Ні, в магазинчик зайшли, тут було дофіга людей. Там навіть не було де прийти.
Старші були.
Старші, да.
Молодіж от собі сидить.
Затарювалися, блін, хавчиком. А так досить спокійне містечко. Ну, вчора бачили, блін, бійку, блін, двох молодих, але.
Та то так, знаєш.
Це так, да.
Вони <laughs> просто погиркались.
А так слахошно було, блін. Той тому плюху, тому, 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 потім розвернулися і пішли пити.
Ну, та просто щось один другого не поняли, ви вирішили. Дивись, скільки рибалок сидить аж туди.
Ну того ти бачиш, тут риба, блін, кидається. Я би сам реально.
Тут можна на рибалку приїжджати?
Я би сам би тут цей рибу би лапав.
Ні, ну, а от на ті озера там, де той казав. Ти записав це?
Да.
Треба буде реально з'їздити, це ж так.
Там я казав. Йой.
<laughs>
Реально можна рибку офігенно знати.
Ну. І не такі караські, як в нас, а нормально, хороше.
Да-да. Тут на одного хлопця 30 дівчат. Ну, коли тут навчання починається.
А дівчатки всі хочуть.
Всі прикольненькі, поки ми йшли тут всі прикольненькі.
Та да.
Тут, навіть якщо зараз йдеш по вулиці, то один хлопець, 3-4 дівчини, один хлопець, 3-4 дівчини. І так всю дорогу. І то ще навчання немає. Як буде навчання, я в шоці. Треба буде з'їздити.
Але вже на своїх колесах і ще з народом.
Да. Полюбас. І на то озеро треба буде.
Тільки дівчаток не брати.
Да, дівчонок точно не треба. І ті озера 100% треба поїхати.
Да. Це, наскільки я поняв, Шацькі озера курять в сторонці, знаєш, так собі.
Як завжди, офігенно, це є істина, типу, Білорусі.
Ну, і ну, Білорусь, це ж, ну, бач, там, типа, що там, ну, типа, сільський туризм, це, ну, типа, таке поняття, типа, знаєш, що ти, ну, типа, що ти живеш в гостях якихось там діда, баби, знаєш.
Так, за 5 баксів тебе будуть годувати, блін, ти будеш знати, що Будуть бігати.
Ну. От на. От вам сувенірчики привезли. Якщо ви дивитесь, це привіт вам.
Мілашка і пупсик домой.
Да, Мілашка і Пупсик то моя. Вот вам Даша і Настя. От вам сувенірчики привезли. Скоро, скоро будемо. Так що поки тут.
Да, ще скільки нас до кордону? 50 кілометрів до кордону.
Та да.
50 кілометрів до кордону. Зараз, ну, десь ще годинку тут побудемо, підемо автостопом на кордон, потім з кордоном в Черкаси, в Київ.
Пішки можна дойти. Да.
Думаю, сьогодні в Київ попадемо.
В Чернігів.
Чернігів.
Чернігів не путай.
Так.
Ні, Чернігів, ні, по Чернігові треба трохи полазити. Чернігів, кажуть, він ну, типа, офігенний. Ну, типа, це, ну, старе місто, знаєш, типа, класно.
Ну тут побудемо в Чернігові ж.
Ну, та те, що ну, пройдемося по центру, пофоткаємося, познімаємо і все.
В Київ.
Ну, і в Київ.
Да-да-да. Що тут стільки озер в Білорусі? В кожному місті озера, озера.
Ну, а в Україні ж що не так? Тут тільки Львів безводний.
Ну, да.
Ми мали річку, ми її вгробили. Але до нас їдуть якогось милого тут туристи. Ну, це дуже цікаво.
Навіть цей турок, коли ми були в хостелі в Мінську, він казав: "Львов очень красивый город, очень. Я на следующий год обов'язково приїду".
Та всім подобається Львів. Крім львів'ян. Ні, ну це не є в обіду, просто, ну, ми проїлося, да, ми його наїлися.
Проїлось.
Отак, я за 23 роки вже отак його наївся.
То навіть якщо говорили, типу, з білорусами, ми їм говоримо, типу, ось класно, типу, вся фігня. Вони, та де класно, Україна лучше, типу.
Ні, ну так само, як він казав про дівчат, типу, ми типу кажемо, блін, та у вас тут дівчата прикольно. Він каже, да ні, типу, ну та. Я ж йому просто
Українки лучше. У мене з Вінниці було, з Кривого Рога, з Запорожжя, да.
Запорожжя. Ну. Ну йому просто проїлося, йому типу наші прикалують, а нас навпаки.
Типу, їхні прикалують.
Їхні прикалують.
Ну, полячки теж.
Самі. Ні, полячки вдягатися вміють. Вони стиль тримають.
Да, полячки.
Знаєш, вона може бути навіть не дуже така офігенна. Вона просто, ну, типу, стиль тримає свій, знаєш, такий. І тим вона виглядає круто.
Ні, якби з'єднати, блін, білоруську і полячку.
Та да. Це би було весело.
Ой.
Ні, це рахуй витяг, типу, якщо Білорусь переспить з полячкою. <laughs>
Ой.
То щось буде таке, типа, мішане. А так як ти Рості казав, де ж це, типа, це Оксана і Аня, чек, чек.
Ну-ну-ну.
Ну, казав, вони не можуть в Україну попасти. То і Ростік говорить, та во, типа, розписалися би, типа, з нами, знаєш, двома і переїхали би.
Ні, повір, ну, типу, та розписуватись навіть не треба. Розумієш, просто що ми українці, типу, як ми б, типу, приїхали на кордон з ними, сказали, типу, ми беремо на них, на себе відповідальність за них, типу, що вони, типу, нічого не буде, їх би пропустили в два щота.
А то Ростік казав, типу, тримайтеся їх, вони вас пропустять.
Ну, вони поїхали туди. Ну, в Вітебськ чи щось такого плану.
А куди вони поїхали?
Я пам'ятаю, що як там точно це. Ну, коротше, кудись поїхали.
Але рахуй, ми по дорозі їхали автостопом, і нам стільки міст порадили, де можна побувати. І офігенно, там, де ми ще не були.
Ну. Ні, ну розумієш, на другий раз треба так само їхати, типу, через Луцьк. Це, і тоді в Пущу, Білогородську пущу, ну там на шоколадці є, почитаю, бо я зараз не можу. Білогородська пуща чи, коротше, якась така, коротше, там зубрів, коротше, купа всього є цікавого.
На ті озера.
Ну, а потім на ті озера, да.
Ні, на наступний раз.
Та дивися, як тут озеро. <laughs>
Така риба, блін, капець.
Ну чекай, ну як тут, розумієш, риба любить що? Чисту воду. А як тут за водою чисто дивляться, <laughs> то, бля, вона собі виростає.
Заплаче.
Що їй тяжко чи що? Розумієш? І таким макаром вона собі і виростає.
І Тимурович з них.
Ой, файн. Ні, тут для навчання треба зимою приїхати перед ну, типу, на польське Різдво. В Польщі, ну, типу, вже, ні, типу, там тиждень чи навіть півтора ніхто нічого не робить. І приїхати сюди. Та що можна, що тут з Польщі сюди їхати, то взагалі <laughs> я. Через Гомель. Фу, через Брест.
Да-да. Ні, з машинкою сюди по-любому треба буде ще поїздити. А з машиною тут попроще. Тут їхати, блін, як ми з Мінська заїхали в Гомель 2 години.
Та країна маленька, що ти говориш?
Країна маленька, да, і чувак десь втратив, ну, бензин йому скільки пішло. Так дивився по його цьому, десь йому пішло, не знаю, блін, десь 20 літрів, може менше.
Ну да.
Не рахуй, дорога хороша, він собі їде нормально. Не то, що по наших ямах їдеш,
Тормозиш, за нас тормозиш, тормозиш, тормозиш.
там всю дорогу, блін, дивися, блін. То мальок.
Та мальок, але старий. <laughs> Ти таке на наших озерах взагалі бачив?
Там тільки тако раз плюне, вже злапить.
Реально? От ти таке на наших озерах бачив?
Мальок.
Бачиш, там засипають ґрунтом. Жесть. Це просто жесть. Дивись як. Да, тут файно.
Маленьке містечко, то блін, офігенно. Як Лукашенко казав, ніби Україну.
Ого.
<laughs> Каже, типа, в Білорусі вже мені нема що робити, коли вже нормально.
Ні, ну він же розумієш просто, що суть хорошого бізнесу, так суть хорошої влади. Що має бути, ну, типу, що механізм має працювати без твоєї участі. Якщо механізм працює без твоєї участі, взагалі офігенно. Розумієш, що ти створюєш, от дивися, ще, отам, бачиш. Що ти створюєш механізм,
Купатися не можна, що не плаває.
ні, вони ну, на цих, бачиш, так. Ну, може, з тої сторони дивися, а там така нормальна пригнула, там не мальох пригнув, там така хороша пригнула. Бач, як все чистенько, бетон, все рівненько, гарно.
Йдемо ж так пройдемося.
Та чекай, що посидимо, не знаю, щось. Ну, файно так віддихнути. Ми весь час, куди женемо, дай хоч посидимо хоч трохи. Нам до України тут вже
Пішки можна.
пішки дойти, як же вже. Я повір, це будуть ставати по-любому.
А якщо на український кордон, значить українці.
Ну.
Муравлі біжать за.
Але вже три країни, прикинь? В двох країнах побували.
Да. Два країни. Все, скоро буде три, чотири.
Да. Так що?
Жить прекрасно.
Да.
Ні, за тих пару днів реально стільки всього нового. За 21 рік стільки нового нічого не було, блін, а тут за пару днів стільки всього.
Але повір, ти приїдеш на хату, ну, типу, посидиш там, трохи передихнеш, підеш на весілля, ну, і ти захочеш далі такого життя. Тобі вже не буде прикалуватися сидіти на хаті і втичити в чотири стіни.
Да-да.
А підеш в себе в клуб, <laughs> прийдеш, блядь, це що за хуйня?
Я все не ходжу.
Що?
Я все не ходжу.
Ну, ну, типа. Ну, як вже не буде що робити, прийдеш. <laughs> Мать, куди я прийшов, нахуй?
Свалюємо звідси, свалюємо. Да, шикарно.
Що сумніваюся, що хтось навіть з твого села стільки подорожував. Там максимум на заробіток там в Польщу, всього. Дивися скільки.
Та з моїх знайомих, блядь, походу перший чоловічок.
Ну.
Ну і ті люди, які живуть, я знаю, там Кам'янка-Бузька, ну тут близько біля Луцька, коротше. Спокійно можна собі кожного дня в Брест їздити, бля. І вони не їздять. Реально, ну, сюди ж треба десь зазнати. Ми думали, ні, як всі страшили, о, Білорусь, я дуже, такі дуже строга Україна, тут не дай Бог що скаже, да, типу, на рахунок того, да.
Ні, ну, але Ні, ну казати про президента не можна.
Да, реально.
А врешті все говори, що хочеш.
Плескати не можна.
Ну.
І збирати, ну і стояти мовчати раніше теж не можна було.
Ну.
Як колись би нам, типу, поїхали автостопом, розказував водій, що якщо збиралося, типу, ну, троє-четверо людей, все, і мовчали, то зразу забирали там на 20 суток чи на 12.
Ні, ну тепер вже такого нема, бо народ просто тим не займається.
Зараз такого нема, да. Не займається того. Досить привітні люди.
Дивись. Та взагалі, ну, типа.
Весь час попадали, тільки приїхали були, пам'ятаю, в Брест.
Ну.
То рахуй, жіночка попалася офігенно, нам провела, показала, де обміняти гроші, де ви будете, да, де нормальний курс, де супермаркет, ви тут можете щось купити, а де ви будете ночувати, ми не знаємо.
Де нормальний курс, де супермаркет?
Тут, може, вам ще щось допомогти? Ні, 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 спасибо, все нормально.
Та навіть та, що нам сімки продавала.
Да, от девочка хорошая така була.
Ні, ну розумієш, вона, типу, нам каже, ну, типу, нафіг вам брати цей дорогий, типу, тариф, візьміть собі цей.